Є.
Ну, так як ти їдеш, чувствуєш, що дрррррр, мотоцикл.
Ну, легенька є, звісно. І що тут є?
Ну, це таке. Оце.
Що?
Ну, тут було б отак. Тако їдеш, блядь, не бачиш оце. Треба таку голову.
Мінус, да?
Оце мінус. Треба табло то що було.
Ну, можна переставити. Або додатково поставити ще собі.
Як?
Або там заглушити сюди, купити, класне таке є, крутиться. Можна що хоч зробити.
Да?
Ну, сюди чуєш?
Ну, я їду все.
Туди часи, Сережка, туди часи купить. Часи.
Ага.
А туди приборку таку круглу.
Я оце ось у мене ніс, я тільки бачу оце верхні цифри.
Угу.
А коли треба подивитися вниз, то треба таку голову поставити. Ну це ж на дорогу і треба по голову мотиляти.
Угу.
Тобто це один, ну, поки мінус те, що я.
Ну так, да, я їхав теж така штука була, як з Житомира їхав, то треба донизу, до верху, донизу. Добре, погнали.